Вітаємо вас! Сьогодні огляд свіжого оновлення. Автомобіль щойно прибув з Німеччини від першого єдиного власника. Купували, привозили, сертифікували особисто вже на українській реєстрації. Всі податки сплачені, автомобіль готовий до переоформлення. Так, до вашої уваги Volkswagen Golf шість з народним улюбленим мотором один і шість ем пі ай. Простий атмосферний двигун, на який легко ставиться газ. Автомобіль від першого єдиного власника дві тисячі восьмого року, десятого місяця. Особливість даного автомобіля – власник в документах Volkswagen ей джі. Автомобіль не битий, не фарбований, ніяких пошкоджень по кузову немає, на класній комплектації з круговими парктроніками, на шістнадцяти оригінальних, е, дисках, резина двадцять першого року, залишок більше дев'яноста відсотків. Парктроніки задні, передні, один і шість ем пі і, оптика вся рідна. Автомобіль на приємній комплектації ComfortLine, повний електросклопакет, кожане кермо, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, E S P, два ключі, сервісна історія. Сидіння не перешивалось, не провалені, не виломані, пластик салону не зацарапаний, рідні збережені пройоми, жоден болтик по авто не крутився, електропакет повний, чотири склопідйомника, автоскладання дзеркал, підігріви дзеркал, все працює, всі відмітки по кузову від Volkswagen. Дуже чесне, чисте, чесне, збережене домашнє авто в гарній комплектації, з простим надійним мотором, без пошкоджень. Технічно, візуально, максимально існуючий збережений автомобіль. Пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Один власник салону, нуль переоформлень. сімнадцяте жовтня. Бардачок з охолодженням. Важіль ка пе пе без пошкоджень, кермо без пошкоджень. Не перешивалось, це заводська кожа. Клімат-контроль сплав справний. Пройоми чистенькі, рідненькі, нічого по автомобілю не кручено. Лобове скло, яке все інше оригінальне. Автомобіль має дуже достойний зовнішній вигляд, без технічних зауважень. Перевірка стану двигуна. Автомобіль завівся з півтику. Мотор приху-, працює тихо, рівно, не димить, не троїть, заводиться гарно як на холодну, так і на гарячу. Болтики по автомобілі не кручені, оптика рідна, зразу включається світло, корозія відсутня.
Компресія є. Антифриз вже дванадцять, чистенький. Кондиціонер справний. Без технічних і візуальних зауважень. Омивач фар, парктроніки, я це говорив. Перевірка стану лакофарбового покриття автомобіля. Тут точка. Кому не видно, дев'яносто нуль. Точка. Оптика все рідне, скло все рідне. дев'яносто два, три, точка. Ляда без корозії, пороги рідні без корозії. Автомобіль взагалі весь без корозії. На кругових парктроніках, омивач фар, клімат, підігріви сидінь, автоскладання дзеркал, два ключі, сервісна історія. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за приватні повідомлення або за номером телефону, вказаним під даним відео. Можлива доставка до вашого дому. Ціна даного автомобіля в районі вісім з половиною тисяч доларів. Автомобіль достойний, збережений, обслужений, на дуже гарній комплектації, майже новій резині, крутих шістнадцятих титанах. Новий власник буде дуже задоволений. Звертайтеся, купляємо, доставляємо автомобілі особисто. Всі автомобілі перед тим, як продаватися або віддаватися замовнику, проходять повністю технічний огляд. Ніяких зауважень наші автомобілі ніколи не мають. От автомобіль готов до будь-яких перевірок. Звертайтеся.